Шановні члени виконкому, шановні запрошені, із двадцяти чотирьох членів виконавчого комітету на засідання виконкому прибуло сімнадцять. Засідання виконкому є правочинним. На засідання виконкому ми виносимо дванадцять питань. Є якісь запитання, зауваження, доповнення? Якщо немає, то давайте затвердимо порядок денний.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь. Кузьмишина. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Е, Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до першого питання, фактично самого важливого, через який ми і зібрали виконком. Це про схвалення бюджету Любарської територіальної громади на двадцять шостий рік. Ми його сьогодні розглядаємо, завтра буде розглядати комісія, а після цього будемо затверджувати на сесії. Зараз Наталя Михайлівна нас коротенько ознайомить з основ-, з основними цифрами, завданнями по бюджету на двадцять шостий рік, основними орієнтирами і основними викликами. Прошу, Наталя.
Бюджет Любарської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік сформований на основі бюджетного та податкового законодавства. Відповідно до положень проекту Закону України про державний бюджет на двадцять шостий рік та показників міжбюджетних трансфертів. Розрахунок дохідної частини бюджету громади здійснено в розрізі окремих видів надходжень, виходячи з тенденцій та динаміки надходжень платежів до бюджету, а також з урахуванням правового режиму воєнного стану. Мінімальна заробітна плата, посадовий оклад працівника першого тарифного розряду, прожитковий мінімум на одну працездатну особу – це ті показники, які завжди впливали на зростання нашої дохідної частини. Тобто мінімальна заробітна плата в слідуючому році прогнозується вісім тисяч шістсот сорок сім. Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду три тисячі чотириста сімдесят. Прожитковий мінімум на одну працездатну особу три тисячі триста двадцять вісім. Бюджет Любарської селищної територіальної громади на двадцять шостий рік в частині надходжень становить двісті тридцять один мільйон гривень. Плановий обсяг власних доходів загального фонду бюджету громади на двадцять шостий рік становить двісті вісімнадцять мільйонів гривень, що на дев'ять мільйонів гривень більше, у відсотковому відношенню це чотири відсотки становить більше в порівнянні з очікуваними надходженнями доходів у двадцять п'ятому році. Основним джерелом надходжень загального фонду є податок на доходи фізичних осіб, що становить шістдесят п'ять відсотків.
Від показника доходів загального фонду двадцять шостого року. Загальний обсяг трансфертів, які буквально довели нам вчора вечором, трансферти з державного бюджету для бюджету громади на двадцять шостий рік становить сім мільйона, сім мільйонів і шість десятих гривень. З них це базова дотація склала три мільйони гривень, додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів державного самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. Це чотири з половиною мільйона гривень. Загальний обсяг трансфертів з бюджету громади до обласного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік становить двісті п'ятдесят вісім тисяч шістсот. З них це інша субвенція на підвищення кваліфікації педагогічних працівників відповідно до регіонального замовлення двісті сорок дев'ять тисяч триста вісімдесят і на виготовлення бланків посвідчень для батьків та дітей з багатодітних сімей становить дев'ять тисяч двісті. Видаткова частина бюджету сформована з урахуванням впливу воєнного стану, економічних чинників, необхідності дотримання принципу збалансованості, так як на даний момент у нас бюджет збалансований і е, пропонується схвалити його без дефіциту і профіциту, ефективного і раціонального використання бюджетних коштів. У складі видатків бюджету на двадцять шостий рік враховані кошти на ре-, реалізацію двадцять сім місцевих регіональних програм. Ці програми, що діяли в цьому році, відповідно, на слідуючий рік вони продовжені і кошти на них плануються. В сумі це становить тридцять дев'ять мільйонів гривень. Це коротенько по цифрах по бюджету. Якщо в когось є якісь питання, будь ласка.
Я скажу буквально декілька слів. Ну, бюджет сформований фактично за аналогією цього року. Видатки закриті всі, які необхідні, в деяких випадках йде зростання. Ну, умовно, ми прогнозуємо десять відсотків зростання бюджету, і на ці десять відсотків всі статті видатків по всіх галузях фактично скориговані. Єдине, що е, ми залишили на лютий місяць, щоб закрити, це ті видатки, які виходили за межі е, кошторису і які можна буде покрити з вільних лишків. В першу чергу це енергоносії, щоб не ризикувати, тому що якщо їх зразу впихнути в бюджет, зростання буде, ну, досить суттєве і виникнуть ризики, чи буде виконуватись бюджет, чи не буде виконуватись. В такому форматі Ми закриємо, і бюджет завжди буде, я так сподіваюся, стабільно виконуватись, ніяких негараздів ні в кого не виникне. Ну і буде ще один плюс, тому що завжди будуть обігові кошти, не виникне питання в перших місяцях з казначейськими позичками і з усім іншим, тому що будуть вільні обігові кошти. Тому, е, скажімо так, все, що було проведено в цьому році, буде проведено орієнтовно, кажу, більше на десять відсотків, так як планує зростання бюджету. Ну, але ми ще й враховуємо, що все-таки буде і інфляція, вона також внесе свої корективи, тому розкошувати не, не будемо, але і я сподіваюся, що не буде ніяких негараздів. Ось такі у нас справи по бюджету. Можливо, можливо, в когось якісь будуть детальніші питання.
Ну, схвалення прогнозу хочу ще доповнити, відбувається без освітньої субвенції, так як нам на даний момент її не довели ще. Цифри без субвенції на оплату праці фахівцям із супроводу ветеранів. Нам її також ще не довели, і субвенції на утримання інклюзивно-ресурсного центру також ще не довели.
Да, це буде стандартно перші числа січня і буде внесення змін до бюджету.
Це буде, да, буде пізніше.
Є, колеги, якісь запитання, пропозиції, доповнення? Немає, тоді голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. За. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь. За. Кузьмишина. За. Лисюк.
За.
Манько. Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до наступного питання про надання одноразової грошової допомоги. Тетяна Юріївна.
До селищної ради звернулося дев'ять жителів нашої громади, які потрапили в скрутне становище для вирішення соціально-побутових питань. Пакети документів, які були ними подані, розглянуті на засіданні комісії з розгляду заяв. Комісійно суми запропоновані на ваше затвердження.
Ознайомитись. Які зауваження будуть? Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. За. Лисюк.
За.
Манько.
Не приймаю участі в голосуванні.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Дякую. Наступне питання. Надання одноразової адресної грошової допомоги.
Е, Це також надання матеріальної допомоги відповідно до програми <clears throat> «Підтримка ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх родин». До нас звернулося п'ять наших жителів громади. Е, Два звернення в нас було е, на поховання загиблих померлих військовослужбовців. Одне звернення, сім'я звернулася е, на вирішення житлово-побутових умов е, стосовно того, що е, член сім'ї зник безвісті. Один військовослужбовець звернувся, який уклав вперше контракт, у нас є така виплата, і е, також е, звернення було одного ветерана війни на реабілі-, на лікування та або реабілітацію. Також розглянуто на засіданні комісії, суми запропоновані на ваше затвердження.
Ну, у нас ще буде один виконком, якщо ще будуть звернення від військових, ми їх до кінця року, щоб не залишалося у нас невирішених питань, ми їх до кінця року. Але на- станом на зараз це всі, так? Да?
Всі.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Паша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За. За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Про виплату одноразової грошової допомоги.
Це продовжується виплата нашим військовослужбовцям, які перебувають е, на службі, на захисті нашої батьківщини. Це одинадцять військовослужбовців звернулося. Е, Сума тут одна і та ж, поки що до кінця року.
Значить, в цьому році ми всім виплачуємо по три тисячі, в наступному році ми плануємо збільшити виплату до п'яти. Так що з лютого місяця так само будемо продовжувати всі, хто служить, тільки сума буде ми плануємо п'ять. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Паша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про виплату матеріальної допомоги В П О.
Е, Двоє внутрішньо переміщених осіб звернулися до селищної ради щодо надання матеріальної допомоги, так як вони опинилися в скрутному становищі. У нас є програма затверджена для виплати матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам. Їхні пакети документів були розглянуті на засіданні комісії і запропоновані суми.
Є якісь запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Груша.
За.
Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Турко.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, Зарембі.
Шановні члени виконавчого комітету, дев'ятого грудня набуло законної сили рішення суду про позбавлення батьківських прав Заремби Петра Петровича, батьком, який являється малолітнього Любомира, Заремба Любомира Петровича. Так як мати була позбавлена раніше, в вересні місяці двадцять четвертого року, тому виникає підстава для надання статусу дитині, дитини, позбавленої батьківського піклування, з подальшим влаштуванням в сімейній формі виховання. Просимо підтримати.
Думаю, тут запитань немає. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк.
За.
Груша.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. сімнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про виведення з дитячого будинку сімейного типу родини Вовк Лариси Миколаївни та Вовка Олександра Петровича особи з числа дітей-сиріт Станішевського Артура Сергійовича та переведення дитячого будинку сімейного типу в статус прийомної сім'ї.
До органу опіки і піклування звернувся із письмовою заявою особа із числа дітей-сиріт Станішевський Артем про бажання вийти з дитячого будинку сімейного типу «Вовк», відповідно до якого, коли дитина виводиться, в них залишається лише чотири дитини, тому потрібно перевести їх в статус прийомної сім'ї. Просимо підтримати.
Це він сам так звернувся, да?
Прошу.
Дитина буде сама звернутися з таким?
Так, це вже не дитина, це особа із числа дітей-сиріт. Це вже вісімнадцять років він досягнув і виявив бажання вийти з даної сім'ї.
Просимо підтримати.
Він набув повноліття.
Так, так, це вже особи з числа дітей сиріт.
Є запитання? Немає, голосуємо.
Біленький, Білоус, Вигнич,
За.
За.
Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кришталь, Кузьмишина, Лисюк, Манько,
За. За.
За.
Мельник, Осіпчук, Плис, Свінціцька,
За. За.
За.
Сушицька, Турко.
За. За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про встановлення вартості харчування дітей у закладах загальної середньої освіти та дошкільної освіти Любарської селищної ради. Наталія Анатоліївна.
Е, Цього року ми збільшуємо вартість харчування на п'ять гривень в зв'язку з тим, що відбулася інфляція попередньо до минулого року. Е, Опитували керівників закладів освіти, опитували керівників садочків і шкіл. Е, Вартість харчування зросла на п'ять гривень. Е, Минулого року у нас було тридцять гривень харчування в закладі загальної середньої освіти. Цього року пропонуємо встановити тридцять п'ять гривень. А в садочках, відповідно, кожен заклад визначав собі ціну, але вартість харчування корелюється від шістдесяти до, від шістдесяти п'яти до сімдесяти гривень за прийом за день. Прошу підтримати і проголосувати. Це пов'язано і з перебоями світла, і поставкою продукції, і з тим, що зросла вартість продуктів харчування від нового року.
То навіть це ж невеликі гроші. Попробуй підготувати ще на ці гроші.
Е, я хочу сказати,
Це так здається, це копійки.
дивіться, я хочу сказати, що в даному випадку варто зазначити е, ще один аспект. Це те, що на сьогоднішній день усі діти початкової школи харчуються безплатно. Перші, четверті класи, абсолютно усі діти харчуються безплатно. Це понад сімсот учнів. У нас в початковій школі не харчується лише двадцять сім дітей за заявою батьків. Е, привід різний, в когось е, обмеження дієтичний стіл, в когось діти не хочуть їсти ту їжу, але це на вісімсот дітей, це невелика кількість дітей. двадцять сім відсотків це навіть немає відсотків.
двадцять сім дітей.
Дітей.
двадцять сім дітей, так. двадцять сім дітей – це невеликий відсоток.
Да, хочу наголосити, що всі пільгові категорії як харчувались безкоштовно, так і будуть харчуватись безкоштовно. Кошти в бюджеті ми заклали в повному об'ємі поки що на півроку, тому що з першого вересня щось держава обіцяє, що, можливо, всі буде харчувати, але ми резерв залишимо.
В лишках, якщо буде потреба, ми їх додамо. Поки що на півроку по цих розрахунках нових для пільгових категорій ми закладаємо кошти.
Прошу підтримати.
Да. Є запитання?
Немає.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь. Кузьмишина. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на зміну статусу частини житлового будинку квартири номер два та присвоєння адреси. Олександр Миколайович.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу на зміну статусу частини житлового будинку квартира номер два та присвоєння адреси. До нас звернувся заявник Стемковський Леонід Євстифійович, житель селища Любар по вулиці Добровольського, будинок номер шість. У них там був будинок на дві квартири. Він хоче змінити із статусу квартири на статус житлового будинку. Згідно законодавства, всі документи в повному порядку, прошу підтримати.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь. Кузьмишина.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання дозволу на проведення земельних робіт.
Шановні члени виконкому, до нас звернулися газорозподільчі мережі України провести ремонт газорозподільчих систем по вулиці Широка, село Старий Любар, на узбіччі дороги. Всі моменти, пов'язані із благоустроєм даної території, прописані в рішенні виконавчого комітету. Прошу підтримати.
Там асфальт не, не, не буде руйнувати?
Що що?
Асфальт не руйнується?
Ні, це на узбіччі.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь. Кузьмишина.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко. сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження акта обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню.
До нас звернувся Великодеревичський ліцей по питанню благоустрою своєї території, яка знаходиться біля самого ліцею. Там є дерева, які підлягають для видалення, вони вже прийшли в той стан, який треба просто їх замінити новими насадженнями. Прошу підтримати.
Екологія погодила.
Да.
Голосуємо.
Біленький. Білоус. Вигнич. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Кузьмишина.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження розпоряджень селищного голови.
Це розпорядження селищного голови номер триста чотири про відзначення в Любарській територіальній громаді Дня захисту дітей і розпорядження селищного голови номер триста дев'ятнадцять про використання шкільного автобуса.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич.
За.
Гарбузюк. Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь. Кузьмишина.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Мельник.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Турко.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Ми розглянули всі питання на порядку денному.